Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Рубає Сокирянський РЕС, як завжди. Подивіться, що робиться. Подивіться, що робиться. Рубає Сокирянський РЕС. Це вони рубають, дозволів нема. Подивіться, що твориться. Люди. І тікають С Е нуль дев'ять п'ятдесят вісім В Н. С Е нуль дев'ять п'ятдесят вісім В Н. Подивіться, що твориться. Так. Так. Є де дозволи на порубку? Ви приїхали тракторцем рубати?
Я тракторцем не рубав, це рес рубав лінія геть.
Ви не рубайте! Ні-ні, ви чо тут? Чо тут грузите?
Дорогу провирав, дорогу провирав, як на паль.
Чо тут грузите?
Раз рубав, на поле кинув.
А ви що? Ви що? Ви не по дорозі?
На поле кинув, раз рубав, на поле накидав.
Ви, ви і що? І ви прийшли, ви цивільні люди? Рубайте! Ви жителі...
Ну а що на полях буде тако прибирати? Ти прибираєш, ти во ти, блядь.
Перше, ви мені не тикайте, тому що переш...
А що ти мені тикаєш?
перешкоджання діяльності журналіста від трьох до восьми.
Покажи посвідчення своє, покажи посвідчення.
Від трьох, вже показую, ви своє показуєте.
Покажи. А я що тобі маю показати посвідчення?
Ну та й все.
Ну на як це буде на полі у мене тако валятися чи що?
Ви мені по... на полі.
Я що, пеньки рубав?
От посвідчення, бачите? От показую посвідчення.
А я тобі ще раз розказую.
Все, мені не треба розповідати.
Бачиш, на поле кинули, на поле кинули.
Мені не треба розповідати, ви хотіли грузити. На погрузчики вивозити дерева. Я зазняв погрузчик.
Та це верба, весь до поля.
Ну все, мені не треба це говорити верба. Мені не треба говорити верба. Ви безпреділ не творіть. І наркоманом мене не обзивайте.
Та хто вас наркоманом називав?
Ви мене обзивали наркоманом.
Коли?
Я сказав, дивись.
А де твої реси? В тебе були реси, ти ж бачиш тиждень назад.
Дивіться, все. Так от, якщо риза, то по-божому ти робиш.
А?
Ти по-божому це все робиш.
Та що де лінія? А де в лінію люди світла не мали?
Староста є. Мені лінії не надо. Староста є. Староста є, при старості роби.
Та це поле його!
Чо без влади? Ну і все, яка різниця? Бардак, безпреділ далі. Бардак, безпреділ.
Люди хотіли грузити дерева, люди самовільно вирубують дерева. По їхнім словам, РЕС рубає, а вони рубають і грузять і вивозять. От мали вивезти для себе на цьому тракторцьове. Бачите? Отак у нас заготовляють дрова по-браконьєрськи, вирубують без дозволів, без староста. А ми зараз знаходимося Сокирянщина, хутір Галиць. І отак на Сокирянщині, на Галиці вирубують усе, нищать. Собака, вартуєш? Ось, будь ласка. На цьому тракторі готувалися вивозити. Алло! Доброго, значить, хутір Галиця, їдете за оленем. Тут рубають самовільно дерева, дозволів немає. Погрузчик тікає, я йду погрузчик ловити. Вони грузили на погрузчик. Погрузчик тікає в сторону Михалково по польовій дорозі. Давайте бистренько, бо вже драла. Тут трактор, погрузчик, всі тікають нахер. Давай. Подивіться, що творять. Подивіться, що творять ці демони. Погрузчик тікає. Во, бачите? Тікає погрузчик. Де влада, де староста села Галиця Михалково, пан Білоткач, бачите? Тікає погрузчик у нас. Тікає погрузчичок, тікає. Так. Викликав я поліцію. Безпреділ.
Все, сім хвилин я відзняв безпереділа в Сокирянщині. Сокиряни і є, і був, і є, і залишається кримінальним районом, де панує безпреділ. І реальні банди безпредільщиків. Плювали вони на владу, плювали на поліцію, плювали на прокуратуру, на всі правоохоронні органи. Чекаємо, чекаємо, приїжджає поліція і будемо працювати. З вами український історик Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей.